Життя людини – це найвища цінність. Пам'ятай, життя – це подарунок, і той, хто його не цінує, на цей подарунок не заслуговує. Леонардо да Вінчі. Ви повинні знати, що життя – це найвища цінність. Воно дається нам один раз, і його треба гідно прожити. А для цього не потрібно набувати шкідливих звичок, які призводять до втрати найдорожчого – життя. Які ви знаєте шкідливі звички? Так, шкідливих звичок є багато. Паління, пияцтво, наркоманія, дихання отруйних парів і газів. Як ви гадаєте, для чого діти починають це робити? Так, спочатку наслідують дорослих, щоб хизуватися перед іншими дітьми і виглядати дорослими, а ще тому, що не розуміють, якої шкоди завдають ці звички здоров'ю молодого організму. Діти не усвідомлюють того, що цих звичок неможливо позбутися і стають їхніми рабами. Щоб не бути залежними від них, не слід їх набувати, тоді життя буде цікавим і радісним, бо у світі є ще чимало непізнаного. Воно чекає саме на вас, щоб ви зробили відкриття. Можливо, хтось із вас повинен це відкриття зробити, а якщо ви цього не зробите, людство не зможе рухатися вперед, щоб краще жити. Тепер ви розумієте, яке важливе завдання чекає на вас, тому не піддавайтеся поганому впливові вулиці, не набувайте поганих звичок. Пригадайте, що необхідно знати, щоб уберегти своє життя в повсякденних ситуаціях. Так, ще потрібно знати і виконувати правила дорожнього руху, протипожежної безпеки, вміти поводитися в екстремальних ситуаціях і не демонструвати безглуздого геройства, яке може привести до трагічних наслідків. А що таке безглузде геройство? Це нерозумні вчинки деяких дітей, коли дитина вважає, що вона герой. Наприклад, коли вилазить на височенне дерево просто так, щоб показати, що не боїться висоти, а потім зривається і падає. Або лізе на дах будинку в підвал, чи перебігає дорогу перед самісінькою машиною, або перед потягом, вирушає на будівництво, де складені будматеріали. Або пірнає у невідомих місцях, а потім ламає шию. Скажіть, кому таке геройство потрібне? Це свідчить про те, що дитина не розуміє того, що життя – найвища цінність, і ніщо не може зрівнятися із ним. У світі зараз неспокійно, палають війни, гинуть люди, людське життя втрачає цінність, бо на перше місце ставиться нафта, газ, золото для збагачення незначної групи людей, а інші гинуть. Від того, що люди не завжди вміють домовитися між собою, від того, що не навчилися жити у злагоді, вони втрачають мир і спокій.
Отже, ви зрозуміли, що життя – це найвища цінність для людини. Коли його втрачають, то назад уже ніхто не поверне. Найвища в світі цінність – жити, йти вдаль по вранішній росі, сміятись, плакати, любити і дивуватися красі. Яке це щастя в світі жити і відчувати смак життя, співати, мріяти, радіти і летіти в світле майбуття. Яке це щастя в світі жити!